Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, сезон косовиці розпочато. Будемо заготовляти сіно для наших корівок. Трошки вам поснімаємо, покажемо, як він цей процес проходить. Звісно, багато вже на каналі, ну, відео є, як я кошу, але все одно може комусь новичкові, комусь зайде, буде цікаво. Зараз трошки розкажу вам, покажу, як воно, думаю, буде цікаво. Поснімаємо таке відео. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Погнали! Мій саморобний тракторець, саморобна косарочка сегментна, перероблена під пальці комбайн Шумахер. Так працюємо. Бачите, мокро у нас. У нас, я не знаю скільки, мабуть, пару тижнів. Ну, мабуть, тижнів два, а то й більше, мабуть, три. Житомирська область дощі. І ось якось, ну, пару днів вже погоди. І думаю, треба скосити. Ну, трава. Поначалу ранньою весною не було цього дощів. Холод був, бачите, трава така, там густіша. Ну це не город, тут такий, це біля городу таке, але скошуємо. Далі. Ну все одно трава паршива. Геть паршива цього року. Люцерка більш менш така, але теж он дополягла, треба теж косити. Будемо косити, щось будемо робити, треба заготовляти, хто його знає, що воно буде. Так що, друзі, так, бачите, так виходить, ось, обійшов два рази. Ну, косить більш-менш непогано, але вже пальці забиті дуже. Вже деякі геть сегменти гострив, а пальці тут вже така вироботка, вже цієї кромки ріжущої нема. Але ще якось там косить, товче. Я вже думав, що вже воно косить взагалі не буде, але якось косить. Підгострив і пробую косити. Так що, друзі, зараз трошки для вас поснімаємо. Покажемо цей процес, як ми косимо. Ну що, погнали.
Бачите, як мокре, забиває. Капець тут ось, але в нас, кажу, ще толком воно не висохла, ця не просохла трава. І бачите, що робить. Але косить. Те, що може косу може порвати, оце, що да, що забивається оце землею і травою, але коситься вроді непогано. Що, друзі, таке вийшло відео. Так, покосили. Так що обов'язково підписуйтесь на канал, поставте вподобайку. Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.